Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються, як треба, хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди. Христос народився, славімо Його!
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас в світлицю, і з Різдвом вас всіх вітаєм, і добра вам всім бажаєм.
Хай добробут, спокій, тиша вас ніколи не полише, хай у хаті вашій буде злагода завжди й повсюди.
Щоб злі люди і думки обминали вас завжди. Головне, що вам бажаєм, мир хай в хату завітає, та не лиш до вас прийде, а й в усі міста зайде. Підуть вороги від нас, буде переможний час.
Колядую, колядую, і в Різдво я вам віншую, щоб у хаті хліб водився, стіл від їжі аж ломився.
Щоб рідня до вас уся з'їхалася на свята, щоб вечерю щедру мали і смачненьким пригощали.
Вам бажаємо добра, міцного здоров'я, надії, тепла. Хай в Різдво Бог радість подарує і для вас не пошкодує миру, затишку, надії. Хай здійсняться ваші мрії. Хай нарешті Україна переможе цю руїну, розквіте, як квітка навесні, і прийдуть для всіх щасливі дні.
Щоб мир прийшов на Україну і ощасливив всі родини, щоб очі лиш від радості світились і щоб ніколи не журились.
Щоб тепло і світло нині не зникали в Україні, щоб з рідними людьми на зв'язку завжди були.
Віншування завершаєм і святами вас вітаєм. Дякуєм за все ми Богу, молимось за перемогу. Хай здійсниться все, що ми сказали, бо ми щиро вам це побажали.